Безпека молоді – понад усе. Саме таку ціль переслідує адміністрація П В Л У у рамках проведення чемпіонату України з волейболу. Тому для волейболістів Суперліги стартували лекції із залученням працівників екстрених служб. Дівчата з команди «Прометей» та збірних Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять стали учасниками незвичного тренінгу. У рамках інструктажу з правил поведінки у разі виникнення надзвичайних ситуацій прослухали лекцію працівників підрозділу вибухотехнічної безпеки чернівецьких рятувальників. Які існують різновиди вибухівки, як від неї уберегтися та скільки небезпеки приховує в собі той чи інший незрозумілий предмет. І що робити, коли натрапиш на таку неприємну знахідку? Скільки важить захисний бронежилет та наскільки зручно у шоломі піротехніка? Тепер дівчата достеменно знають відповіді на ці питання. За словами генерального директора чемпіонату Андрія Льопи, такі лекції для молоді необхідні, враховуючи нинішній час та умови, в яких живемо. І це лише перший такий захід. На майбутнє планується зустріч надзвичайників із іншими командами, а у перспективі залучення і поліції, і медиків, аби максимально дати теорії та практики волейболістам та їх наставникам.